А летить, да, летить, падла.
Уйди.
Газонокосилка или дрон, як я називаю. Чуєте? Це дрон. Чуєте? Надо мною.
Уйди, блядь.
Рашистський дрон, сука, летить. А ми не боїмося! Не боїмося дронів рашистських. Бо в нас яйця є. Чуєте? Полетів. А хер ми ложили на рашистські дрони. І на їхні газонокосилки, літаючі в небі. Потому що ми не боїмося. Вас, суки, ми не боїмося. І ваші газонокосилки літаючі ми не боїмося. Мопеди ваші грьобані, ми не боїмося. Ми в своїй страні, на своїй рідній землі. Хто утік з України, тому відповідати перед Богом. А ми не боїмося. Он полетів.
Так он так низко летел, прям очень низко.
Да посрать. Чистой води посрать.
Да все.
Потому що що? Потому що це наша земля. А ви, паскуди, можете тільки срать в нашому небі своїми грьобаними дронами.
Все, выключай.
Ні, не виключу.
Лёш, ну не привлекай внимание камеры.
Я не привлекаю, я просто кажу рашистам, що ви гандони. Поняли? Ви пересрали від одного вистріла, вже там в яму забилися. А ми срать хотіли на ваші эти дрони, хуйони, блядь, поєбінь вашу всю. О. О. Ждіть. Салют.
Да уйди, блядь, сука.
Не уйду. Я на своей землі. Ждіть. Скоро салют в Кремле. Чуєте звуки? В Кремлі скоро будуть такі звуки.
Лёша, ну нахуй ты снимаешь?
Я не знімаю, я просто розказую. Ш- О, чуєш які? Чуєш звуки? От вони, гандони, з ями віщають, а ми со своєї рідної землі. А ви, рашисти, гандони, грьобані, білгородські перелякані, уроди, блядь. Только з ями, з дирки і можете віщать. О, на нас напали. За що? А ми не боїмося. Потому що ми на своїй рідній українській землі. І ми не боїмося гулять по своєму рідному парку. Даже вночі. Даже під вашими грьобаними газонокосілками, які літають над нашими українськими головами. Ви все поняли? Ждіть салюта в Кремле. Жовто-блакитного. О! Ще один летить. А ми не будемо ховатися. Ми з України своєї не втекли. І ховатися в своїй країні не будемо. Скільки б ви своїх газонокосілок в небо не випустили. Запам'ятайте це, будь ласка. Бо скоро ми прийдемо по вас.